Доброго ранку, дівчатка та хлопчики. Подивіться, трактор виїхав у поле. Землю добре він пооре, поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна справа ця. Трактор – це машина-помічник фермера. Він допомагає йому виконувати дуже багато різних робіт. Давайте краще роздивимось трактор. У трактора є капот, кабіна, труба, фари, очі, чотири колеса. Два передні колеса менші, а два задні більші. У колес є чорні шини і сірі диски. Пропоную навчитися ліпити трактор. Підготуйте для цього пластилін, дошку, стеку і серветку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Їде трактор до городів, має справ багато. Там зорати, там скосити, потім сіно повозити. Скрізь потрібні на селі металеві трударі. Великий шматочок синього пластиліну розминаю у руках. Прямими рухами рук роблю товстий стовпчик. Притискаю його пальчиками з усіх боків і формую брусок. Половинку бруска стискаю ще сильніше, щоб зробити капот, і формую кабіну з капотом. Для цього притискаю пластилін з усіх боків і надаю йому потрібну форму. Ось так. З білого пластиліна ліплю фари очі. Відрізаю маленький шматочок, ділю його навпіл, роблю дві кульки і стискаю їх між пальчиками. З чорного пластиліну роблю дві ще менші кульки і притискаю їх до оченят фар трактора. Притискаю фари до трактора. З білого пластиліна ліплю лобове скло кабіни. Прямими рухами рук ліплю стовпчик, розплескую його між пальчиками і стекою вирізаю прямокутник. Лобове скло поміщаю на своє місце. Так само роблю два однакових бокових скла кабіни.
З білого пластиліну ліплю дві однакові маленькі кульки, стискаю їх між пальчиками і кріплю на задню частину трактора. Це сигнальні вогники. Щоб зліпити шини, шматочок чорного пластиліну ділю на дві частини – більшу і меншу. Кожну частинку ділю навпіл. З кожного шматочка спочатку круговими рухами між долоняк ліплю кульку, а кульку стискаю між пальчиками. Таким чином я отримую шини. Дві менші передні і дві більші задні. З сірого пластиліну ліплю диски для коліс. Диски ліплю так само, як і шини. Притискаю диски до шин. Ось так. Кріплю колеса до трактора. З коричневого пластиліну прямими рухами між долоньками ліплю стовпчик. Це труба трактора. Серветкою витираю руки, стеку і дошку. Ось такий трактор сьогодні зліпила я. А який трактор зліпив ти? Надсилай свою роботу. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!